Люди сприймають як належне те, чого немає в інших людей.
People take for granted what other people don't have. Technology defies everything you thought was possible.
Технології кидають виклик усьому, що ви вважали можливим.
R N R Robotics is your
ер ер Robotics – це ваше майбутнє. Хто ці хлопці? У нас ще одна неприємна ситуація.
We have another situation. R N R Robotics, owned by celebrity billionaire Roman Ross.
Науково-дослідна робототехніка належить знаменитому мільярдеру Роману Россу. Тут відбувається щось більше.
You know there's more going on behind the curtain. We need eyes and ears on the ground.
Нам потрібні очі і вуха на землі.
M R nine, you are free to fly.
ем ар дев'ять ви можете вільно літати. Прийняв. Будь обережний, якщо спалися, ми не знайомі.
Be careful. You get compromised. We don't know you.
Вони готують щось жахливе.
They're planning something very big.
Це лише питання часу, коли ми це відчуємо.
It's just a matter of time before his presence is felt. I just hope that we can find out what it is before it's too late.
Сподіваюсь, ми зможемо дізнатися це раніше. Кінець вечірки. бі сі ай та Центральне розвідувальне управління знають, де ви.
The B C I and C I A know your location.
Stick to the plan.
Дотримуйтесь плану. Бомби готові.
The bombs are ready.
Починаємо гру. Як багато людей знають про цю операцію?
What do you people know about my operation? thirty seconds.
тридцять секунд. Час спливає.
Time's running out.
Ми говоримо про Третю світову війну, якщо ми не зупинимо його зараз.
We're asking for World War Three if we don't stop him now. I'm gonna give you a chance you won't give anybody else.
Я дам тобі шанс, який ти не даси нікому іншому. Я зроблю це по-своєму.
We do this my way.
Відчуваєш себе щасливчиком.
Feeling lucky.
Зберегти мені життя було твоєю найбільшою помилкою.
Keeping me alive was your biggest mistake.